Доброго, доброго, доброго усім вечора. Не виходила на зв'язок. У мене чоловік був дуже щасливий, не могла говорити. Трошечки попустило, почала говорити. Тепер я вже з вами. То трошки шипіла. Втрата голосу, але це нічого. Зато вже все добре і все прекрасно. Усі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати мира, благодаті, здоров'я. Нехай ваші всі мрії збуваються, нехай ваші шляхи відкриваються, нехай двері перед вами відкриваються, нехай щастя буде в ваших серцях, нехай Божа благодать буде в ваших серцях, нехай всі мрії, які ви забажаєте і бажаєте, нехай вони здійснюються тільки найкращим образом. Нехай все виходить так, як ви бажаєте, нехай ваше здоров'я тільки примножається, нехай багатство ваше примножається, нехай матеріальне благополуччя вас супутствує по вашому житті. Нехай все буде так, як ви бажаєте, щоб ви були завжди щасливими людьми. Коли будете щасливими, тоді все у вас буде виходити тільки так, як ви бажаєте. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, вдачі. Нехай все те, що задумали, все здійснюється. Нехай все виходить тільки так, як ви захочете, і нехай все буде так, як ви бажаєте. Мирного неба над головою, нехай щит стоїть над вами і перед вами, нехай все зле відійде в іншу сторону, нехай все буде так, як ви бажаєте, нехай кулі летять в другу сторону, нехай все буде найкращим образом, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Ви чуєте, що я вже бажаю, як Зеленський <laughs> побажав, у мене аж виривається. Не можна бажати такого людям, але бачите, воно виривається десь здихнути, здохнути. Не можна так. Я не знаю, воно якось самовільно виривається, і от вже хочеться, знаєте, того миру і благодаті. Ну, це з підсвідомістю, напевно, пов'язане. Не знаю, як в нашого президента то було ціленаправлено чи ні, а в мене то воно, виходить, десь в підсвідомості. Тобто це не я, це вищі енергії, тому що коли я даю бажання, це не тільки побажання в тому, це також як заклинання, тобто як благословіння людям роблю. І при благословінні такого не можна робити, ну, напевно, це воно також має бути присутнє.
Напевно, воно так, це, знаєте, як дух всього українського народу. Напевно, от через мене так говорить також. Маємо те, що маємо. Сьогодні я так запланувала поговорити міжрасовість, міжкультурність різних народів, які народи проживають в нашій Україні, зачепити тих євреїв трошки, і ті хануки, і ханукії, тому що досить говорити негодно, знаєте, а тут мене в хвіст і в гриву за ту хануку, знаєте, думаю, Боже, коли вона вже догорить, та остання свічка, що вже вони заспокоїлися з тою ханукою, тому що, виходить, приват-повідомлення починають люди писати за ту хануку, і що я про це думаю, і так далі. Тому хотіла таку сьогодні тему з вами поспілкуватися. Також хотіла всіх привітати, хто відноситься до християнства, з Різдвом Христовим. Нехай мир і злагода приходить в вашу, нашу хату. Також, хто слов'янин, то сьогодні сонце возродилося, їх також з народженням сонця бажаю також, щоб сонце світило на нашу неньку Україну. Кожному своє, знаєте, в кожній релігії є щось своє прекрасне. То що ж, починаємо про Ханукію, чи будемо про щось друге, чи ви задаєте запитання, я вам даю відповіді, як бажаєте. Про Хануку, хорошо. Розповідаю про Хануку, і потім Христос се народжує, і про мир, і кажіть. Що таке Ханукія? Ханука – це є перемога світла над темрявою. Мені дуже імпонує те, що почали ставити Хануку, тому що в нас досить ви самі споглядали на те, що в нас дуже темрява була. І Ханука, вона має таку властивість тому, щоб перебороти темне і щоб зробилося світло. Тобто Божа благодать звернула увагу на нас, українців, український народ. І таким чином, от що Ханука, вона в собі яку енергетику несе. Але ж у нас і приїхали з тою Ханукою, почали розбивати, розкидати, знаєте, ну, тобто люди досить незадоволені, агресивно поводилися. Також розглядаючи, ну, це ж святиня є, знаєте, в тому, що от Ханука це, наприклад, іудейське, єврейське воно, ну, це ж їхній якийсь атрибут. Це все рівно, що якби зараз прийшли і розбили якийсь хрест наш християнський чи ще щось. Ну, це неадекватно, і це, здається, мені є нерозумно. Також зараз після Хануки почали ставити дідуха. Дідух – це є в більшості слов'янський, язичницький. Давайте будемо зараз палити дідухів. Ну, я не знаю, в якому Питання, знаєте, також, якщо говорити про християнство, хрести по всіх дорогах, хрести по всіх пагорбах і так далі. Це ж не означає, ну то ж не всі люди, наприклад, християни. Так ж не можна. Ну, це моя думка така. Я вважаю, що повинно бути присутнє. І, до речі, якщо розглядати зараз на нинішній день, що твориться, я так процитую Юрія Цезаря, як він казав: «Розділяй та володарюй». От зараз на ці такі моментом нас почали розділяти на християн, на євреїв, на ще когось там. Тобто, розділивши людей, ними легше і краще управляти. Що це досить, я дивлюся, успішно в нас в Україні проходить. Також сьогодні, дивлячись TikTok, гортаючи, думаю, ну що ж після євреїв буде? Оказується, зараз почнуть травити вже китайців. Китайців теж будуть травити. У нас в Україні китайців в Одесі досить багато. От будуть травити китайців. Де саме більше китайців, почнуть травити китайців. Але в кожного своє. Кожний робить так в міру свого виховання, в міру своєї достойності і свого розуміння. Чим люди тугіші, тим, чим люди тупіші, це, в принципі, ну, не можна так говорити, але, в принципі, воно так, якщо розглядаючи ці моменти всі, люди, не розбираючись, от їм сказали, і вівці побігли. І на це дивишся і думаєш. І от так нами маніпулюють, нашою вірою, нами і білими, чорними, вузькоглазими, кареглазими і так далі. І люди на це ведуться, що хоча б зараз, якщо кажу, сісти за, ну, добре, 18-17 століття, ну, не було інформації, ну, йопересете, тож відкрий той Google в помощь і спитайся, що таке Ханука, ну, наприклад, для чого вона, з чим її їдять, і взагалі, що це означає, що той дідух означає, і так далі. Риються в тіктоках і так далі. Подивіться, проаналізувати. Ну, що так важко проаналізувати, що це зараз столкують людей лбами докупи, і щоб в країні зробилася отака каша, щоб набагато легше було людьми маніпулювати. До речі, пам'ятаємо, індуси приїхали ж в Москву. Як в Росію заїхали індуси.
Спам'ятаємо, десь кінець літа ви мене тут тероризували за індусів. З чиєї подачі було це зроблено? Як говорилося, що я говорила вам, заспокойтеся. Заспокойтеся, якщо навіть приїдуть, я тут нічого не бачу страшного. Що зараз в Росії робиться? Да, приїхали індуси. Що вони? Расизм, нацизм проходить. Так же саме в нас вони оцей нацизм хочуть возбудити. І це в них досить круто виходить. Розглядаючи моменти і вкиди, ті, що вони роблять зараз, російська пропаганда, вона досить круто вміє це робити. І в них це виходить, до речі, з нами, українцями, творити. Хто за мною досить довго слідкує, я завжди говорю, що Україна має стати наставником світу, духовним наставником світу. І ви знаєте, що я деколи починаю розчаровуватися, і я думаю, Боже, а коли ж ці люди мають стати наставниками всього світу, як вони не рухаються, ну, тобто люди не думають, люди десь в якихось таких вакуумі такому живуть, що аж страшно, я не знаю, як це має. Ну, тобто, якщо проглядаючи, да, Україна стає наставником світу, але якщо переглядаючи цей вакуум, в якому люди наші живуть, я не знаю, коли це має, як ще цих людей потрібно будити і що ще потрібно зробити, яку ще чистку зробити потрібно, щоб ці люди прокинулися і почали думати якимось іншим помислом, іншими думками. Ну, я не знаю, може ви мені скажете, як це має пройти. У мене на рахунок цього логіка не працює, я не знаю. Коротше, висказала то все, що хотіла раніше сказати, але я ж кажу, може і того і заклало, що не можна, ну, людей судити, тому що, як то кажуть, знаєте, не суди і судим не будеш, а тут аж горло закладає. <laughs> Якось так. Поясніть, будь ласка, ще раз, для чого до нас індуси? Для чого до нас індуси? Для того, що це є дешева сила і на відбудову у нас не досить багато людей, щоб відбудовували Україну. Україну будуть відбудовувати дешева сила, яка буде привезена з інших, ну, тут брати інші народи. Для того нам будуть привезені індуси. Чи понизять мобілізаційний вік? Ні. Розкажіть про ваджр і дзвіночок. Ваджр, де той ваджр? От, хто не бачив, є ваджр. Ваджр є ще маленький схрещений. Ще ось такі, вони всі заряджені. Ваджр очищає ваше енергетичне тіло, вашу свідомість, захищає повністю вас від якихось таких проблем людських, тобто в такому сенсі. Дзвіночок.
Дзвіночок очищає енергетику людини, енергетику будинку і досить класно. От зранку ви прокинулися, продзвеніли дзвіночком, ви очистили енергетику. Лягаєте спати, очистили енергетику. Якщо очищати приміщення, стаєте на порозі чи будинку, чи квартири, йдете по правій стороні, продзвонюючи, так очищається енергетика квартири чи будинку. Хурба це є ось така, наприклад, хурба очищає і захищає від всіх деструктивних програм в магії. Тобто це порчі, зглази, всі деструктивні програми, які можуть на вас впливати, тобто вона захищає. Любаша, дякую. Що буде СЗЧ? СЗЧ буде, я вже неодноразово говорив, будуть судити, потім буде амністія і також будуть платити великі штрафи. Можна попросити допомогу у свого рода. Анжела, можна просити допомогу свого рода, якщо ваш рід очищений, якщо ви знаєте, як це робити правильно, так, це можна робити. Якщо рід не сильно чистий і не сильно добрий, то що може рід вам дати? Також, якщо розуміючи про рід, будемо говорити, це в більшості йде мертва енергія мертвих предків. Тому що якщо звичайна людина починає взаємодіяти з предками, це є мертва енергія, це потрібно розуміти. І тому що зараз на просторах інтернету роздаються всякі такі практики про рід і про те, що прийшла на кладовище там і попросила, ви просите покойник, ну, тобто мертву енергію. Як зрозуміти, що треба чистити рід? Рід завжди потрібно чистити, тому що якщо розбирати рід, то в родове завжди були досить негаразди в минулому. Ми можемо взяти історію. Історія в нас досить погана. Це і Голодомор, це і одна світова війна, і Друга світова, і захвати були, і також ну, наші пращури досить бідно, погано жили, розкуркулення було і так далі. І ці люди маніпуляціями дуже багато чого робили погано. Бронірованих будуть забирати, дякую, ні. Де ви таке чули? Якщо людина заброньована, то не будуть забирати. Скажіть, будь ласка, референдум по Донбасу буде? Дивіться, що я зараз бачу по цьому договору, який зараз от анонсував президент. І я вам можу сказати, зараз Росія почне давати задню. І це ще танці, танці, вони досить продовгості будуть. Якось так. Так що референдуму поки що не буде. То, що вони анонсують, то Відміна. Війна за кордоном буде, за кордоном війна буде. Карма. Людина народжується. Що таке карма? Карма – це наша душа приходить в цей світ, щоб виконати певне завдання і навчитися жити. Це йдуть кармічні вузли. Також карма може бути і родова. Карма родова – це коли наші пращури неправильно жили, то ми ще деколи в деяких моментах відповідаємо за наших пращурів. І ще плюс додатково ми відпрацьовуємо ці негативні кармічні вузли, які ще нав'язані нашим родом. Вибори відбудуться, та колись відбудуться, тож вічно, як Путін не буде сидіти, будуть вибори. Масовий обстріл ще буде до Нового року, буде. Розкажіть про зелену тару. Зелена тара – це енергія йде берегині. Також вона зцілює, вона очищує жіночу енергетику, вона надає благодать. Тобто в кого зелена тара і присутня в тих людей, тобто як благодать. Тобто берегиня що дає? Благодать. Як часто чистити рід? Можна його почистити тільки раз в житті. Ви практикуєте сили природи, вода, вітер обов'язково. Кожен езотерик, який працює, все рівно, як би ви не хотіли, ви будете стикатися з стихіями, тому що без стихій це енергія неможливо щось робити. Воно має бути присутнє. Також, якщо взяти свічку, це вже ж є вогонь. Взяти подих, це є повітря.